Друзі, всім привіт! Сьогодні вас вітає Автомото Техносмак. І поговоримо сьогодні про ті приблуди, які потрібні для наших автомобільних акумуляторів. Ну, звісно, якщо вони, як у вас і в мене, ще не нові і доводиться робити якісь такі цікаві штуки з ними, щоб їздити і ні в чому собі не відмовляти. Тож, як ви знаєте, іноді для пусків я користуюся ось таким бустером зарядним Baseus. Ось такі в нього характеристики і огляд є на каналі. Я ним задоволений всю минулу зиму і цією зимою вже декілька разів заводився. Тому що війна, їжджу мало і він розряджається. Зараз мінусові температури і розряджається ще швидше. Тому на початку зими я використовую ось такий зарядний пристрій для того, щоб заряджати, а також плюс відновлювати свій акумулятор автомобільний. Я, правда, не знаю, чи відновлює він чи ні, але заряджає абсолютно добре. Тож, якщо у вас є така проблематика, як і в мене, що зима, розряджаються акумулятори і треба їх заряджати, зверніть увагу на отакий простий 10-доларовий зарядний пристрій. Я вам зараз про нього розкажу, покажу, як він підключається, яка в нього індикація і скільки часу потрібно для того, щоб зарядити ваш акумулятор. Я все буду це показувати на прикладі свого дизельного акумулятора, ну, тобто для дизельного двигуна. Тобто, поїхали. Отакий у нас 12-вольтовий зарядний пристрій, імпульсний, і в нього є функція відновлення. Тут якась лямбда шилдик, як бачите, ще й прям фірмова, але це ні про що не говорить. А оце важливо. Технічні характеристики. Підключається до мережі 220 вольт, 50-60 Гц, це для нас, для Європи, для України. Видає він з DC 6 А максимум. Заряджає він акумулятори, які з технічними характеристиками 12 вольт від 4 до 100 Ах. Не заряджає літій-іонні батареї, зверніть увагу. Розмір, тип, назва, і тут більше нічого немає. Відклали в сторінку. Також комплектується такою інструкцією на англійській мові. Ось тут зверху ще раз перелічені його технічні характеристики. Так він виглядає, і можемо тепер дивитися на нього вживу. Пластиковий корпус абсолютно зроблений, в принципі, непогано. Всередині вентилятор проглядається, він гуде. Я вам спробую зробити так, щоб ви почули, як він гуде. Знову технічні характеристики, назва моделі, вольт, ампер, годин, застереження, 6 ампер максимум, небагато, але цього достатньо. Він за день, якщо все добре, вимкнень світла немає, заряджає акумулятори, це я вам покажу. В нього є 4 режими, кнопочка одна.
Одна кнопка управління, натискаючи на неї, просто вибирається відповідний режим, який вам потрібно. Їх тут 4. Зарядка автомобіля, зарядка АМГ і гелєвих акумуляторів, зарядка мотоциклетних акумуляторів і режим відновлення, так звана десульфація. Наскільки воно працює, я не можу перевірити, мабуть, для цього потрібні якісь прилади. Я ж його використовую як побутовий споживач, під'єднав, зарядив, від'єднав, катаєшся на автомобілі і все добре. Оцей дрот з крокодильчиками, вони тут гарно зроблені, доволі туго тримаються і розход у них, як бачите, великий, можна зачепитися за клеми дуже вільно і спокійно. Ну, вони, звісно, не потрібно їх смикати, але дріт нормальний. Оця довжина десь пів метра, а оцей дріт, ну, я думаю, десь сантиметрів 60-70, може до 80. Тому, якщо вам треба далеко, майте на увазі. Тут є такі пимпочки, ніженькі, такі невеличкі. Не гріється він абсолютно. Я заміряю його температуру і покажу, як він працює. І більше тут нічого немає. Принцип роботи в нього доволі простий. Берете автомобіль, можете заряджати прямо на нього, на акумулятор. Вдягаєте клеми, раз, друга і в 220. Вибираєте режим і все пішло заряджатися. Перед тим, як втикнути в 220, він вам покаже, яка у вас зараз ємність вашої батареї акумуляторної і скільки в неї вольт залишкового вольтажу. І я думаю, тут і все. Тепер можемо його брати, під'єднувати до акумулятора, вмикати, засікати на годиннику час і дивитися, скільки він візьме, за який час і як зарядиться мій майже розряджений акумулятор. Тож, від слов до діла. І тепер від теорії, як говориться, до практики. Я користуюся ось таким автомобільним акумулятором VARTA Silver Dynamic. Він в мене вже відпрацював 5 зим і зараз для нього йде шоста зима. Його технічні характеристики, як бачите, маркування E44, 12 вольт, 77 Ах і 780 А пусковий ток. Номер і, в принципі, звичайний такий собі акумулятор. Тепер будемо його відновлювати. Чіпляємо йому плюс на клему. Зараз, як бачите, це все вимкнено, ніде нічого не під'єднано. Цепляємо, дивимося обов'язково полярність. Не забувайте, не переплутайте, будь ласка. Ставимо йому плюс і тягнемо чорний до мінуса.
Не дуже зручно, але зробили. Тепер дивимось на наш пристрій. Як бачимо, 11,8 вольт, температура 23 градуси. Воно все, як бачимо, банка на 20% заряджена. Ну, взагалі-то не рекомендують до такого опускатися. Сьогодні у нас субота, на годиннику, годинник покажись, на годиннику 9 ранку. От будемо робити наш експеримент з відновлення акумулятора. Тепер ми йому змінюємо режим, перемкнув і вмикаємо його в розетку 220 вольт. Пішла робота, і зараз, можливо, почули, як увімкнувся вентилятор і пішов процес відновлення. Як бачимо, батарея набирає хід, світиться індикатор відновлення, режим ОК і йде заряд. Коли заряд цей скінчиться, це я вже не перший раз роблю цю процедуру, то ми побачимо повну банку і буде зупинений процес. Тож, можемо йти займатися своїми справами, робити хто що хоче, попереду вихідні. Подивіться бустера, огляд, якщо комусь цікаво потрібно. Тож, скоро зустрінемось. Минуло 3 години, трішки більше. Процес відновлення акумулятора йде. Як бачите, індикація. І через 3 години давайте подивимось, чи не нагрівається наш зарядний пристрій. Як бачите, в кімнаті 26,3, 29, 26, 27. Він абсолютно не гріється. Можливо, знизу тут трішки більший він, але 29, трішки отут підіймається температура, але це абсолютно не критично. Акумулятор же холодний, тому що прийшов з вулиці, ніде він, я його з усіх сторін спробував подивитися, він холодний. Тож, як бачите, і відновлюваний пристрій зовсім, ну він ледве-ледве так відчутно тепленький, але абсолютно температуру побачили. Тож, рухаємося далі.
Заряд закінчився. Банки повні, фул, все добре. Скільки годин? Минуло 8 годин. За 8 годин повний заряд. Акумулятор взяв. Ні, не нагрівся, він такий же холодний, як і був. Також зарядний пристрій. Ніде нічого не нагрілося, температурний режим, як я вам показав, такий і є. На цьому, думаю, експеримент закінчено. І після того, як ми від'єднали зарядний пристрій, можемо подивитися тепер на клемах є крокодили, дивимось на результат. Як бачимо, тепер 35 градусів, все ж таки нагрівся і заряд 12,8 вольт. А було, якщо пам'ятаєте, 11 з чимось там. І банки, звісно, повні. Тому, в принципі, наскільки йде відновлення, я не знаю, але заряджає він абсолютно адекватно, нормально, мене влаштовує. Тож, тепер будемо їздити. Переходимо до висновків. Ось і все, друзі. Ось таким виявився огляд нашого зарядного пристрою з елементами відновлення акумулятора. Акумулятор був заряджений, на це пішло 8 годин, як ви бачили, заряд він взяв, не нагрівся, не зарядний пристрій, не акумулятор, тому невеликими токами, неспішно був він заряджений, тепер може встановлюватися в автомобіль і мене радувати своїми ранковими заводами під морозами і в морозну погоду. На цьому все. А в кінці вас ще очікує сцена після титрів. А я вам говорю до побачення, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. З вами був сьогодні Автомото Техносмак. Пока-пока. Скажи А. Скажи А. А. Ха-ха-ха. Ту-ту-ту. Вау.